І так, братва, всім привіт, Палич на зв'язку, і в мене є мрія. Доробити, сука, нарешті ось цю колимагу і забути про неї як страшний сон. Боже, дай мені сил. Ні, ну дійсно, скільки геморою я вже пережив з цією машиною з самого початку. То капот постійно відкривався, то ланцюг порвався відразу після покупки, то глохла постійно без причин. В дальняку взагалі редуктор розірвало, довелось на буксирі 200 км їхати. А скільки болю було, коли я схрещував її з Таврією. Там взагалі не передати, то майже гараж не спалили, то не влазило нічого, а як влізло, то не запускалось, то перегрівалось. І це все тільки вершина айсберга тих проблем, які були з цією машиною. Але все це я пережив і все було начебто добре, а тут хуй. І знову вона не заводиться. І я знову попав на гроші. Тому першочергово, я думаю, якраз таки почнемо саме з вирішення цієї проблеми, а далі вже будемо діяти по обставинам. І перше, що мені потрібно, напевно, зробити, це демонтувати стартер. І так, ось наш піддослідний вже демонтований. Це стартер з автомобіля Таврія, виробника LCA Automotive, тобто все доволі таки серйозно. Але, чесно кажучи, по факту, от що з ним зараз робити, як його перевіряти, я поняття взагалі ніякого не маю. Тому як це буде далі відбуватись? Зараз перше, що мені спало на думку, це спробувати підключити його без навантаження і подивитись, чи буде він взагалі крутити. А далі вже я зайду на YouTube, подивлюсь, які можуть бути проблеми, як можна їх вирішити, як його перевірити, і далі вже буду відштовхуватись від обставин. Тому ось так ми якось і працюємо. Моратті. Коротше кажучи, накинув масу на корпус і першим ділом перевірив втягуюче, але в принципі тут і так було зрозуміло, що воно працює, тому далі під'єднав плюсову клему на штатний контакт і замкнув її з контактом втягуючого реле, щоб симулювати роботу стартера в штатному режимі. І по факту стартер працював так, як треба. І що? Тоді я подумав, що можливо проблема в маховику, бо судячи з його вигляду, він теж трохи життя побачив. І можливо якимсь чином стартер попав на дефектний зуб і не може за нього зачепитись. Тому я включив передачу і протягнув інвалідку для того, щоб трохи провернувся маховик. Далі я знову повернув стартер на своє місце, все підключив і для 100% результату вирішив підзарядити акумулятор. Тому саме для цих цілей компанія Vitol заслала мені дуже крутецькі зарядні пристрої, серед яких максимально простий і компактний імпульсний зарядний пристрій від PULSO. Цей малюк здатен заряджати акумулятори від 5 до 150 ампер, має зручний відсік для кабелів та складну ніжку для більш зручного використання, а також має захист від перегріву, короткого замикання та зворотньої полярності. З елементів управління тут присутній амперметр, крутилка потужності, індикатор живлення та перегріву. Власне, цим пристроєм я і підзаряджу акумулятор. Для цього накидуємо клеми на батарею, вмикаємо живлення і виставляємо потужність не більше 10% від ємності батареї. А поки заряджається акумулятор, я вам продемонструю реально важку артилерію, особливо корисну зимою. Це пускозарядний пристрій, який здатен заряджати як 12, так і 24 вольтові акумулятори. З елементів управління тут присутній амперметр, кнопка живлення, вибір режиму, сила струму, а також тип роботи, заряджання акумулятора чи запуск двигуна. Але так як пристрій більш функціональний, то і алгоритм роботи трохи інший. Спочатку треба підключити плюсову клему до потрібного вольтажу, в нашому випадку це 12 вольт. Далі підключаємо крокодильчики до акумулятора. Згідно таблиці в інструкції обираємо потрібний нам режим роботи, підключаємо до живлення і вмикаємо пристрій. Власне, процес зарядки пішов. Але більш цікава функція цього пристрою – це пуск автомобіля з розрядженим акумулятором. Для цього так само підключаємо відповідні клеми до акумулятора прямо на автомобілі і перемикаємо режим роботи в положення пуск двигуна. Після чого пристрій короткочасно видає аж до 100 ампер, чого буде з головою достатньо для безпроблемного запуску двигуна. Але буває і так, що автомобіль має проблеми з запуском далеко від дому, тому у кожного в багажнику повинні бути пускові дроти, щоб допомогти не тільки собі, але й іншим. В дротах від пульсу використовуються мідні кабелі, дуже приємний матеріал ізоляції, який витримує до мінус 45 градусів, чого не скажеш про звичайні дроти, де навіть не бачивши морозу, ізоляція вже зламалась. Також тут повністю ізольовані крокодильчики, а ще конкретно в цій моделі на кожній клешні присутній автономний ліхтарик. Я такого, чесно кажучи, ще не бачив.
Щось набагато.
Тому тепер, коли ваш кент взимку просить вас підкурити, вам не доведеться прикидатися шлангом і доказувати, що ви не курите. Пам'ятайте, що морози вже на носі, акумулятори не витримують, тому ці пристрої будуть максимально зараз доречними, а враховуючи ще й знижку аж на 20% по спеціальному промокоду на всю продукцію Vitol, то це, я не знаю, це можливо буде взагалі вашим найкращим вкладенням. Так що промокод і посилання обов'язково шукайте в описі під цим відео. Чого воно, блядь, тільки щолкає, га? Нормально ж работав стартер, ну. Коротше кажучи, відступати я точно не збирався і в черговий раз демонтував стартер. Знову його перевірив і знову без навантаження він працював так, як треба. Тоді я поліз його розбирати. Спочатку розібрав втягуюче, але він цілком в нормальному стані. Далі зняв щіточний вузол, він теж, я б сказав, в ідеалі. Що ж стосується ротора та статора, то там теж все цілком в нормальному стані. Звичайно, трохи грязнувато, але горілим не смердить. Єдине, що мені не сподобалось, це втулки, їх би варто було б замінити. Взагалі б я міг би зараз піти по більш простому шляху, це просто відвести цей стартер до майстра з ремонту стартерів. Він би мені б зробив би діагностику, можливо, там би полагодив його, якщо б в ньому була проблема. Ось, і я б взагалі ні про що не парився. Але я піду по більш цікавому шляху, хочу розібратись сам, тому зараз я їду в магазин запчастин, хочу купити втулочки нові, якщо вони там будуть, купити пару ось таких релюшок, яких в мене не вистачає. І далі вже знову ж таки спробуємо цей варіант.
Якщо ні, будемо розбиратись далі. Так, релюшка є, втулки є, це все коштує 100 гривень, нормально, бюджетно. Якщо все вийде, буду дуже радий. Але щоб ви розуміли, сталося не так, як гадалось, і мені продали щось не те, що я просив. Коротше, я випресував ті втулки і, взявши їх з собою, поїхав знову в магазин. Так, мало того, я помимо втулок ще й якорь взяв, так, на всякий випадок, щоб другий раз вже не їздити, бо це таке собі задоволення. Так що, спроба номер 2. Ну, друга спроба виявилась більш вдалою, і за 80 гривень мені видали те, що потрібно. Хоча знову пропонували те ж саме, що й видали в перший раз. На всякий випадок перед установкою перевірив все це діло, все стає так, як треба. Деталі стартера трохи підчистив, тепер це виглядає більш симпатично. Втулки як зверху, так і знизу запресував, все, що треба, позмазував і зібрав так, як воно було. І дійсно стартер запрацював набагато чіткіше, без якихось сторонніх звуків, і, ну, мені прям подобається. Оце вже прям чотенько. Тому знову ж таки поставив його на своє місце, все підключив і пішов тестувати. Так, ну що, щас то вже, я думаю, ну це вже 100% повинно працювати, тому що по факту це вже капремонт стартера. Якщо воно зараз не запуститься, якщо воно не буде крутити, то я вже навіть і не знаю, що далі робити. Погнали. Сука, не вздумай. Сука. Так, коротше, я тут цю частину вже не знімав, але за цей час у мене вже зник голос. Я повикручував свічки, я знову відкручував, тестував стартер, я вже заряджав акумулятор. І зараз, на даний момент, ситуація в чому? Ситуація в тому, що я, не прикрутивши стартер, тобто він у мене так на прихватці висить, до стартера під'єднав окремо ще мінус. І в такому виконанні, якщо ми це все діло замикаємо, у нас круте двигун. Зараз я спробую закрутити стартер. Так, стартер я закрутив, і тепер увага. У нас є штатний мінус, маса, який йде від акумулятора, і у нас є доп-маса. Зараз ми намагаємось замкнути стартер штатним методом, умовно кажучи. Ну, коротше кажучи, те ж саме. По суті, те ж саме. А тепер ми під'єднуємо доп-масу. Ось сюди, наприклад. І робимо те ж саме. Отака хуйня, малята. Якщо я зараз ще повкручую свічки і воно буде крутити його з свічками, то це буде пизда. Проїбався, сука, цілий день і заїбав кабеля, блядь. Ну, сумніваюся, що ми зараз його запустимо, сівши акумулятор, але все ж.
Сука, сівший. Але воно працює. Коротше кажучи, акумулятор стоїть на зарядці, хай трошки підзаряджається, а я тим часом займусь інтер'єром. Тут, як я вже казав, буде дуже багато такої дрібної і муторної роботи, але цю роботу потрібно зробити. Хоча вона мені, чесно кажучи, не дуже подобається, але головне це все діло якомога швидше закінчити. В принципі, основна робота по дніщу інвалідки вже завершена, тобто основна зварювальна робота, тому що далі вже зварювальних робіт тут не передбачається. Як ви бачите, все тут надійно тримається, нічого нікуди не провалюється, і це дуже мене радує. Єдине, що далі потрібно буде зробити, це, ну, наприклад, там пелюстковим кругом позачищати ці місця, де я зварював, для того, щоб воно було гладеньке. Далі ми пройдемося з такою щіточкою по ржавчині, для того, щоб її зняти. Ну, тобто тут, звичайно, я не буду там його піскоструїти чи ще щось. Просто ми пройдемось, щоб не було таких шматків ржавчини, яка відслаюється, так би мовити. Грунтонем це все діло, там, я не знаю, щось в мене там з балончика, я думаю, щось познаходжу. Грунтонем це все діло з балончика, там, де саме проводились зварювальні роботи. І далі це все діло замазуємо герметиком, автомобільним кузовним герметиком або поліуретановим клеєм. Тут, в принципі, різниці немає, там склад фактично однаковий. Так що зараз, поки в нас ще день і нормальна погодка, я хочу зарядити мотик і зганяти на ньому в Епік для того, щоб придбати ось цей самий поліуретановий клей і взагалі вияснити, чи це буде вигідніше, ніж автомобільний кузовний герметик. І, до речі, заодно й подивимось, в яку вартість зараз ось ті самі алюмінієві рифлені листи, які я хочу постелити під ноги пасажирам. Ну і, можливо, там ще в багажнику десь трошки погратись, для того, щоб це все діло виглядало симпатичніше. І взагалі, чи є вони в Епіцентрі, тому що, ну, я їх, чесно кажучи, там не зустрічав. А десь замовляти чи їхати кудись по ці листи, хто зна куди, ну, чесно кажучи, не хотілося би. Тому зараз план такий. Погнали. Я GoPro не брав сьогодні, тому сидіть в гаражі. Я сам зганяю. Так. Ось це те, що мені потрібно. Йобаний в рот.
Ох, тут і дубарь. Так, коротше кажучи, алюмінієві листи в Епіцентрі є. Вони не дешеві, на жаль, але вони є, і це не може не радувати. Єдине, що я дуже надіюсь, що воно мені влізе в багажник Шкоди, тому що прицеп мій зараз зайнятий, тому якось впихнем. І також придбав ось таку ковбасу поліуретанового клею. Дійсно, воно виходить трошки дешевше, ніж якщо купувати спеціальний шовний герметик, який також на основі поліуретану для автомобілей, тому будемо використовувати це. А зараз що? А зараз продовжуємо займатися дніщем інвалідки. Ох.
Йобана в рот, оце ти попав.
Коротше кажучи, першим ділом я взяв пелюсткове коло і позачищав всі свої наварені точки в передній частині інвалідки. Просто для того, щоб воно не виділялось і нормально замазувалось герметиком. Правда, потім у нас вимкнули світло, ну як завжди. Тому я під ліхтариком позмітав трохи сміття з інвалідки і вирішив не гаяти час і все ж таки з'їздити в Епіцентр по той самий алюмінієвий лист. Так, виходить, що? Виходить. Раз. Влізе чи не влізе? <laughs> Два. Три. Чотири. Давай.
А тяжкі які.
Та я ж думав, ну тяжкіше. Блять, порізав мені резинку. Павло, блядь, ну йо.
Хто порізав?
Ти порізав, блядь, Павло, на. А то шкода. Так, ну трошки тіснувато. Я не знаю, як я зараз на педальки буду натискати, але в принципі головне, що влізло. В шкоду, в принципі, все влазить. Так що поїхали в гараж. Так, коротше кажучи, ось так це все діло у нас виглядає. Це алюмінієвий рифлений лист розмірами 1 на 2 і товщиною всього-навсього в 1 мм. Тобто це все діло досить таки тоненьке, легеньке. І коштує цей лист на секундочку 2,5 тисячі гривень. Так що задоволення не із дешевих. А такий самий лист, але товщиною в 2 мм, коштує вже, здається, там 4,5 тисячі гривень. Так що, ну, коротше, зовсім не бюджетно, але тут би я хотів дуже сильно подякувати деяким моїм підписникам, ось ви їх бачите зараз на екрані, які задонатили під минулим відосом з інвалідкою, і, в принципі, завдяки вам мені з цим, я вам скажу так, суттєво полегше. Так що, реально дуже велика подяка вам. А зараз світло в нас вже з'явилось, тому продовжуємо займатися дніщем цієї інвалідки. Коротше, першим ділом я вирішив підготувати поверхню, тому одягнув щітку на болгарку і пройшовся там, де проводились зварювальні роботи. Пилюки в результаті цього було немало. Далі я все це діло попродував, попритирав, щоб було відносно чисто, і звичайним ґрунтом з балончика пройшовся по тим містам, де буду наносити шовний герметик. Ну і власне, як ґрунтовка трохи підсохла, зарядив поліуретановий клей в пістолет і замазав всі зварювальні з'єднання. Ну, звичайно, зараз то трошки негарно виглядає, але коли все це діло зафарбується, то буде те, що треба. Ну, принаймні, я так думаю. Так, ну і на сьогодні в мене залишився, напевно, Останній незакритий гештальт — це запуск інвалідки. Все ж таки, я думаю, що варто перевірити те, що вона крутить, це я вже знаю. А ось що вона заводиться, це питання. Так, ну, мінусову клему я поки що накидаю. Вона в мене почищена, то тут в плані самої клеми, то тут все нормально. Так, куди ми її причепимо? Хай буде десь тут. Поїхали. Я дуже надіюсь, що все буде добре. Так. Чудово. Все чудово, тільки щось не схватує. Є! Єсть контакт. Так, братва, здається, фіналка в гаражі в мене не записалась, тому хочу нагадати вам про священний пендель, про який ви, можливо, вже забули. І відос вийде так швидко, так як ще ніколи не виходив. Це, звичайно, не точно, але цілком можливо, так що все залежить від вас. Дякую за увагу.